Привіт, мої підписники, якщо вони в мене вже є. І я буду починати свій канал. Ну, у мене був ще раніше канал, і буде другий. Це вже другий мій канал. І в мене з'явилася така ідея, щоб ви висилали історії свої, мені писали їх в Телеграм. У мене є і телеграм-канал під такою самою назвою. І щоб ви туди писали свої історії, а я потім буду розказувати ті історії своїх нових відео. Ну, я можу вказувати автора, якщо автор не хоче, щоб я розказувала, типу, хто він, то я не буду. Це вже ми будемо це все домовлятися потім, коли ви вже напишете свою історію. Ну, перші історії я 100% про них розкажу, бо в мене тоді вибір буде взагалі невеликий. Але якщо в наступному відео вашої історії типа не буде, то це не означає, що ви її більше не почуєте на моєму каналі. Я її можу опублікувати ще в одному відео, навіть через пару тижнів чи місяців, ну, якщо воно буде в тему мого відео. В одному відео будуть кілька історій, десь 3 чи 4 відео можуть длитись, ну, від 30 минут до 40. Ідея цієї рубрики полягає в тому, що ми будемо говорити про ці історії, які ви напишете. І якщо що, я буду прям зачитувати той текст, який ви самі мені надіслали. Я ніяк перефразовувати чи робити так, щоб зрозуміло було, то я такого робити не буду. Ну, просто не хочу. Як щодо сенсу цієї рубрики, так, ми будемо, ну, мої глядачі і я, ми будемо давати поради, робити висновки, ну, просто веселитися, <laughs> щоб не нудно було. Ось як називається мій телеграм-канал, там, ну, на момент запису цього відео там зараз немає ніяких підписників.
Але ви підпишіться, щоб написати свою історію. Там ще я вкажу свій номер, і ви мені напишете прямо на мій контакт уже свою історію. Ну, а там я можу потім, ну, я буду вам відповідати, якщо захочу публікувати вашу історію, розказати відео про ню. Ми там все обговоримо. І тоді тільки. А якщо я взагалі не відповідаю, можете написати якусь іншу історію, якщо я ту не захотіла розказувати. Бо я всі повністю всі буду читати. Ну, надіюсь, вам ідея сподобається. Надіюсь, ця ідея хоч комусь сподобається і буде якась реакція. Буду чекати. І до зустрічі!